Доброго дня, шановні колеги, український, доброго дня, український народе! Група "Воля народу" однозначно буде підтримувати даний законопроект, тому що колізію потрібно виправити і законодавство має працювати. Також хочу сказати, що не одна така колізія є і багато нових виразів, словосполучень і потрібно внести в наше законодавство. Одним з таких є поняття "доброволець". Ми всі розказуємо про добровольців, але закон про добровольців осів в одному із комітетів, і голова комітету його своїми опричниками просто не пропускає. І хочу сказати про сьогоднішню дату. Сьогодні минуло три роки, як пройшли вибори Президента. Сьогодні три роки, як батальйон "Айдар" затримав перших чотирнадцять полонених на чолі з московським попом, який зі зброєю в руках громив дільниці на Луганщині. Але половину тих добровольців, які приймали участь в тій операції, вже немає в живих. І скрізь ми говоримо "добровольці". Це поняття потрібно також, як дану колізію, проголосувати, і закони мають працювати. Дякую.